Стрижку виконую, орієнтуясь на кісткову структуру людини. Це буде кінчик челюсті, кінчик уст. Проводжу таку рівну лінію і повторюю цю саму лінію на голові. Розділяю волосся таким способом, щоб ця лінія була паралельна, паралельна нашим точкам. І стрижемо. Я стараюся трошечки голову в сторону. І так, у нас є прострижена лінія і продовжуємо стригти полотно. Гребінь на проділ, ведемо, ведемо за пальчиками і зрізаємо лишнє. Таким способом простригаємо всю цю частиночку, одну бокову зону і переходимо до іншої бокової зони. Це у нас буде квадратна лінія, волосся буде виглядати в одну лінію, рівна стрижка довгого волосся.